Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Ну от і прийшов жовтень. Так по погоді й не скажеш, у нас дуже тепло, вдень десь 25 градусів, вночі, правда, вже градусів 10. От. Сухо, тепло. Але, на жаль, так буде не завжди. Скоро прийдуть холоди, дощі. От. І я впевнений, мені будуть поступати питання по типу, що робити, кури чхають, кашляють, хриплять, порадьте що-небудь. От. Одразу скажу, що мої кури не кашляють, не хриплять, і такого в них ніколи не було. От. Але були в мене до цього кури, в яких були схожі проблеми. От. Тому я розповім вам власний досвід, розповім, що мені ветеринарні лікарі радили, дам, можливо, вам якісь поради, от, і ви вже будете потім вирішувати, скористатися ними чи ні. Отже, усім гарного перегляду. Отже, друзі, причин, чому кури чхають, кашляють, киркають, можуть бути багато. Я їх поділив на дві такі умовні групи. Одна група – це хвороби, от, клінічними ознаками яких є саме киркання, чхання, і неправильні умови утримання і годівлі. Розпочнемо з умов утримання і годівлі. Якщо, наприклад, у вас така погода, як зараз у нас суха, тепла, от, ваші кури проглистогонені, ви, не знаю, випоюєте вітаміни, і вони починають у вас чхати і кашляти, то, скоріш за все, це не хвороба. Що ж може бути? По-перше, курка могла чимось подавитися. От, як ви знаєте, вони заковтують все, що бачать, от, тому, можливо, це причина. Можливо, причина те, що ви згодовуєте занадто дрібну дерть. От, я завжди казав, я дерть, коли даю, я її змочую водою або сироваткою. От, тому що в ній багато муки, вона летить, забиває їм ніздрі, і вони тоді можуть кашляти і чхати. Також кажуть, що можуть бути такі якби киркання, кашель від того, що вони поїдають цілий ячмінь і овес. От, і оці остюки можуть застрягати, ну от, ну, от як кажуть, в горлі у них. От, тому сказати, що це так чи ні, я не можу, я такого не спостерігав, але от в літературі я таке знайшов. Далі, друзі, на рахунок умов утримання тут вже складніше. От, часто такі явища спостерігаються ранньою весною або восени, коли от починаються дощі, холод, різка зміна температури, от вдень тепло, вночі дуже холодно. Тому кури, у яких ослаблений імунітет, от, які тримаються в незадовільних умовах, до яких належить забруднене приміщення, висока вологість в приміщенні, не знаю, пріла підстилка, от, і так далі. От, тому вони можуть чхати, кашляти. Як правило, нічого страшного, з цим можна боротися, просто дотримуючись таких зоогігієнічних норм, як то кажуть. Тобто прибирати, якщо вони отримуються в приміщенні, провітрювати, обов'язково, щоб було в приміщенні сухо, часто міняти підстилку. Я вже розповідав, що краще використовувати тирсу, от, тому що в соломі і в сінові, якщо вона довго лежить, от, то в ній можуть заводитися різні грибки, бактерії і так далі. От, до речі, друзі, як бачите, вони гребуться в землі, вона така суха, пилить, от ще й з-за цього вони можуть чхати, тобто вона забиває їм ніздрі. От, можливо, ви замічали, що кури іноді трясуть головою. От, якщо це не хвороба, то вони от ніздрі їхні забиваються чимось, і вони таким чином їх очищають. Якщо у них є слиз при деяких захворюваннях, от, із носової порожнини я маю на увазі, то вони, трясучи головою, ну, позбуваються його. От тому також дивіться на це. До речі, хочу сказати, якщо ви помітили, що одна ваша курочка або дві з усього стада от киркають, кашляють, не поспішайте лікувати їх усіх антибіотиками. Ми ще повернемося до них, тому що якщо ви прийдете в ветеринарну аптеку і скажете, от у мене такі-такі у курей признаки, вам я даю 100% призначать антибіотики. Я б радив спробувати все ж таки такий народний метод, як лікування курей горілкою. У мене є відео, як я це роблю, я показував, до речі, на оцій курці. Я запихаю білий хліб, невеликий шматочок, змочений в горілці. Спробуйте, друзі, цей метод, гірше їй не буде. Зранку, ввечері невеличкий шматочок, змочений в горілці, можна в самогоні або домашньому вині, чи в покупному вині. От. І особисто від себе хочу сказати, метод дієвий.
Нічого страшного, повторюсь, не буде, от, але спробувати можна. До речі, друзі, якщо ви знаєте ще якісь народні методи, от, як боротися з такими застудними хворобами у курей, будь ласка, пишіть в коментарях, я із задоволенням почитаю. А тепер, друзі, як то кажуть, увага на монітор. Коли питають, що робити, кури чхають, кашляють, порадьте щось. От я вам зараз назву хвороби, при яких саме такі клінічні признаки. Це не всі хвороби, тому слухайте уважно. Ринотрахеїт, інфекційний бронхіт, бронхопневмонія, мікоплазмоз, аспергільоз, інфекційний ларинготрахеїт, колібактеріоз, деякі гельмінти, віспа, пташиний грип, туберкульоз. І от тепер, друзі, уявіть собі, коли ви запитуєте у когось, навіть у досвідчених ветеринарних лікарів, що робити, кури чхають. От тут дуже важко встановити діагноз, до речі. Тому, звичайно, із власного досвіду я хочу сказати, як правило, це якісь такі бактеріальні захворювання і випоювання антибіотиків допоможе, але випадки можуть бути різні, тому все ж таки діагноз повинен ставити і призначати лікування професіонал, тобто практикуючий ветеринарний лікар. Я згоден, що не завжди можна його знайти, от, але от так от. Але якщо вже, скажімо, такого немає, тоді ми давайте вже якось розбиратися, що з цим робити самотужки. Отже, друзі, якщо ви замітили, що в вашому стаді з'явилися кури, які чхають, кашляють, киркають, їх бажано ізолювати. Хоча існують хвороби, інкубаційний період яких триває до 3 тижнів, і коли проявляються перші клінічні ознаки, то вже вся птиця заражена. Але от рекомендують все ж таки таку птицю хвору ізолювати. Далі, друзі, я вам буду називати препарати. От, це антибіотики, які можна використовувати. Я передивився літературу, от, тому ця інформація достовірна, але все ж таки ви повинні вирішувати самі, використовувати антибіотики чи ні. Отже, перший препарат – це Норофлокс. Норофлокс, до речі, мені радив ветеринарний лікар тут у нас, коли мої кури хворіли подібним захворюванням. Значить, вона мені радила хворій курці закапувати по 5 капель, от, один раз на день 5 днів. А всім решті курям випоювати 1 кубик на літр 5 днів.
От так от, друзі. Далі, друзі, є такий препарат енрофлоксацин. Оце також антибіотик. От, його використовують також один кубик на 1 літр води 3-5 днів. Далі є такий препарат ТІМ ТІЛ-250. От, його використовують пів кубика на 1 літр води, також 3-5 днів. Ось. Далі є такий порошок ТІЛОКСОН. От він є, здається, в кілограмовому дозуванні, а є 10 грам. От такий пакетик 10 грам порошку на 7 літрів води розводите і випоюєте тиждень. От. Цю інформацію я беру не з голови, я передивлявся літературу, от тому от так. Далі, друзі, ось такий цікавий рецепт мені дала також наша ветеринарний лікар. От, до речі, ці обидва препарати потрібно купувати в звичайній людській аптеці. Це левоміцетин і вітамін В12. Значить, що ми робимо? Одну таблетку левоміцетину подрібнюємо на 2 літри води і випоїмо один день. Потім наступний день одну ампулку вітаміну В12 на 2 літри води. І так чередуємо 10 днів. Тобто 5 днів левоміцетин і 5 днів вітамін В12. Тобто день левоміцетин, на другий день вітамін, левоміцетин, вітамін і так 10 днів. Отакий от цікавий рецепт дала мені наша місцева ветлікарка. І, до речі, моїм курям він допоміг. Але, знову ж таки, я хочу наголосити, все це антибіотики, це серйозні речі, і ви повинні вирішувати, не якийсь дядько чи тітка з інтернету вам сказали. От, тобто, все ж таки краще звернутися до ветеринарного лікаря. Це вже, як я так вам називаю, якщо вже зовсім немає ні в кого спитати. От, але ви повинні ще пам'ятати про таке, що у будь-якого антибіотика є срок виведення з організму. Тобто, ну, у них там різний, вже потім, який будете використовувати, почитаєте. Десь приблизно днів 10 не можна вживати ні м'ясо, ні яйця. Тому ви повинні про це також пам'ятати. Що ще потрібно пам'ятати про антибіотики? Це те, що вони вбивають не лише шкідливі бактерії, а й корисні. Тому завжди після курсу антибіотиків я вам раджу випоювати курей вітамінами. От, на худий кінець молочною сироваткою або кисляком от, домашнім. Не забувайте про це. До речі, коли я готувався до цього відео, я знайшов таку інформацію, що є такий препарат, от, як називається Байкал М.
1У. Це пробіотик. От, можливо, ви чули про нього, будь ласка, напишіть в коментарях, я обов'язково його собі куплю. До речі, я дивився, він коштує десь літр приблизно 150 гривень. Тобто це недорого, його можна використовувати довго. Чудовий препарат, я прочитав, що там, коротше кажучи, це пробіотик, його можна використовувати з профілактичною метою, з лікувальною, навіть його можна розбризкувати по приміщенню, щоб нейтралізувати неприємний запах. Його також додають у підстилку, у відстійники, от, щоб знову ж таки прибрати запах. Дуже шикарний препарат. От. Особисто я завжди, коли пропоюю курей або від глистів, або кокцидіостатиком, я потім завжди десь 5 днів випоюю вітаміни. Будь-які. Ви прийдете в ветеринарну аптеку і вам там уже порадять. Зараз їх величезна кількість. Тому про це, друзі, не забуваємо. Як ви знаєте, я люблю повторювати постійно, що проблеми з дорослими курьми зазвичай бувають від неправильного харчування і умов утримання. І ще, як я повторюю, профілактика завжди краще, ніж лікування. Тож, які профілактичні міри ми можемо зробити саме зараз? По-перше, потрібно підготувати курник до зими. Що я маю на увазі? Вичистити стару підстилку, якщо, наприклад, у вас там глибока підстилка, чи ви давно її не міняли. Я вже розповідав, що краще використовувати тирсу, ніж сіно чи солому. Далі побілити стіни, обмести все, позбутися павутини. До речі, так я згоден, що павуки допомагають знищувати комах, але також на цій павутині осідає пилюка, в якій можуть бути різні бактерії, грибки, яйця гельмінтів і так далі, тому краще цього позбутися. Помити вікна і так далі, друзі. Як я вже також багато разів казав, кури добре переносять холод, але погано переносять вологість, тому в приміщенні повинно бути сухо. От, провітрюйте, якщо ви утримуєте, наприклад, курей постійно в приміщенні, чи я там не знаю, в клітках. От, ось так. Потім, якщо вже холодна пора, все ж таки не давайте їм крижану воду з колодязя. Зараз не важко, у всіх є або бойлери, або як там уже на газу можете нагріти. Тобто не потрібно давати дуже тепло, але ну, щоб це була не крижана вода. Ось так от, друзі. Ще, друзі, після того, як ви вичистили підстилку, от, замінили її, я б радив посипати зверху, є такий препарат Йодоклін. Оце такий порошок, він, здається, продається В великих таких, не знаю, не пам'ятаю, скільки там, півлітрові баночки чи літрові. От він дуже гарно обеззаражує і також запобігає утворенню великої кількості вологи. От, тому, якщо немає такого препарату, от, то я б вам радив, особисто я, до речі, користуюся безкоштовним методом, я сиплю попіл, звичайний сухий попіл. От зверху по тирсі, по-перше, вони його трішки їдять, порпаються, от якихось там своїх паразитів витряхують. І от він також трішки знезаражує і запобігає вологості. От так от, друзі, як то кажуть, вам в копілочку. Щоб зміцнити імунітет нашої птиці, раджу вам зараз у водичку додавати їм вітаміни. Навіть якщо вони у вас не хворі, і, звичайно, зараз осінь, багато таких природних вітамінів, гарбузи, буряки, але також радив би вам у водичку додати і такі вітаміни синтетичні, я б сказав. Також можна йодинол додати для профілактики, я вже 100 разів його показував, розказував, рекомендую. Це чудовий засіб, до речі, його можна використовувати із лікувальною метою, просто збільшуйте дозу, можна використовувати його зовні для промивання ран, навіть очей. От, тому, до речі, зараз я десь тиждень буду своїх курей саме йодинолом пропоювати. Ось так от, друзі. Сподіваюсь, моє відео було для когось цікавим. Діліться в коментарях своїм досвідом. Мені буде дуже цікаво читати, тому що всього знати неможливо. Всі ми вчимося в процесі, тому, будь ласка, я відкритий до діалогу. От, дякую усім за перегляд і до нових зустрічей.